Доброго дня, дітки! Яка зараз пора року? Правильно, зима. А що відбувається з природою взимку? Так, випадає сніг, стає дуже холодно, так, мороз. Ось послухайте віршик про зиму. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Які турботи приносить зима людям? А хто біля вашого будинку відгортає сніг? Хто із вас допомагав дорослим прокладати доріжку до свого дому? А хто прибирає сніг взимку на вулицях міста і села? Для чого посипають доріжки піском? Щоб не було слизько для пішоходів, так? Коли випадає багато снігу, то на допомогу людям виходить снігоприбиральна техніка. За її допомогою сніг можна розчистити набагато швидше. Найчастіше це трактор, який має спереду ковш. А хто керує цією технікою? Так, це водій. А для кого вони розчищають дороги? Для нас з вами, щоб пішоходам було безпечно і зручно ходити, а водіям безпечно їздити. А зараз пропоную намалювати засніжену зиму. Для цього нам потрібен синій аркуш паперу, біла фарба, пензлик, стакан з водою і серветки. Тож починаємо.